Ну що ж, всім, получається, привіт. Будемо сьогодні брейнротів шукати. Це моє перше відео, буду рад, якщо ти до мене підпишешся, там лайк поставиш, і все таке. Я планую кожен день спа... Заякаюся аж. Кожен день випускати по якомусь відео, там стріми, наприклад, буду робити. Якщо вам таке інтересно, то підписуйтеся, я побачу вас. Ну, робити, думати, що там знімати. Я хочу це Мяолла знайти. Для цього мені треба попасти на оцю от базу, яка скоро вже розблокується. Поки що, якщо ви новачок в Roblox і хочеться, хочеться безплатних Robloxів, не проблема. На тисячу підписників я зроблю масштабний розіграш на одну тисячу робоксів. Так що підписуйся. Уже началося. Просто лучше. Так. Все. Получается, да? Тепер надо туда. Я дуже надіюся, що сьогодні знайду Мяолла. Так, сюди. Кстати, ось от як пройти цей лабіринт. Йдемо прямо, повертаємо. Ще раз повертаємо. Ну і ну все. Я оце от ненавижу, я тут постійно сливаюсь. Ей. Так. Надо якось стати отако от обережно. Опа. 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 О. О. Ух. Хорошо, не спішу. Ладно, я не думаю, що вам буде інтересно це дивитися. Чуть не забув. Для вас це одна секунда, а для мене це може бути одна година.
Понятно. Ладно, поки чекаємо, поки оця от відкриється, можна пошукати брейнротів. Ну, да, наприклад. І да, на ці тисячу роблоксів, які будуть розігруватися, ви можете купити оцей крюк, оцього от всякі катушечки і оцей коврик. Так, для загалу. Так що підписуйся. Не можу я залізти. Ладно. Мені цікаво, чи хтось колись туди добирався. Просто як на мене це неможливо. Хіба що тільки по самольоті. Опа. Опа. Так. Ладно. Я якщо що не буду тільки цю ігру знімати, я буду ще інші якісь знімати, там пишіть в коментарях, кого там знімати. Я всі коментарі буду читати. У мене ще, кстати, є TikTok канал, можете там підписатися. Я потім, може, в якихось наступних відео залишу на нього ссылочку. Ладно, я буду ждати, поки це розблокується. Для вас це опять же одна секунда, а для мене дві хвилини. Так, база відкрилася. Дойду до того моменту і включу запись назад. Так, я вже прийшов до задачки. Я ще до неї ні разу не доходив. Чи доходив? Ні, я вроде би доходив, просто в мене це було є в індексі. Ладно, буду її рішати, коли дойду. Коли порішаю, то есть, то вам скажу, яка відповідь. Ну, по моїм математичним расчетам має бути двадцять сім. двадцять сім. Нет. Знайшов вона п'ять. <clears throat> п'ять відняти один буде чотири. Вони тут лос. Значить, їх три. Так, лавака, вона це вісім. Ой. Туда чуть-чуть зайшов. Так.
Це значить. Де там він? Це значить. Значить, значить. Ну, один помножити на три, це буде три, да? Да. вісім помножити на три буде двадцять чотири. Додати три дорівнює двадцять сім. двадцять сім. В смысле? Угу. Ладно, в чата G P T. Значить. О боже. До чого тут Лего? Стоп. А, тут помножити. Ё-моё. Тоді. двадцять сім помножити на три. сімдесят один. Так, вісімдесят один. Оу. Понятно. Що нічого не понятно. Ладно, опять буду ждати відкриття. А, так, там. А, ні, сорок секунд. Ладно, буду ждати. Так, я вернувся. Вроде вісімнадцять. Ні. Тут сімдесят два. сім, два. Ша... О. Оу. Клас. Ем. Ну, вот таке вот получилось видео. Підписуйтесь, ставте лайки. Да, конечно. Чел поміг мені знайти, но я думаю, я вам поміг. Все, всім пока.